Вітаю всіх! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. Незаплановане відео. Знову я планувала зробити розпаковку з AliExpress, але я торопига, і ці камінчики, які я мала показати, вони просилися, просилися, будь ласка, зроби з нами щось. Вони лежали, манили мене. Я не витримала і тому зробила прикрасу. Прикраса трансформер. Дуже полюбляю зараз ем, популярні трансформери. І мені настільки зайшло, що я вже не уявляю, як можна щось робити інше. Так, ну, звичайно, що інші прикраси також дуже актуальні, але трансформери вони настільки виручають, ну, завдяки тому, що використовуються інколи ланцюги, то маленька кількість камінчиків, так, і оці ланцюжки дозволяють використати камінчики і для браслетів, і залишається для кульчиків. Тому зараз я вам покажу. Ще не в кадрі в мене доповнення до цієї прикраси, але я буду все по порядку показувати. Відео буде коротеньке, тому що це тільки одна прикраса з одного, будемо так казати, ну, одна тільки прикраса, сьогодні я її покажу. Значить, у мене в роботі був лабрадорит сірий. Я думала, що це буде більш чоловіча прикраса, чоловічий браслет, але чомусь мені захотілося таке брутальну якусь таку прикрасу зробити ем, для жінки. Що я зробила? Значить, такі у мене гранені намистинки, бачите? І був лабрадорит сірого, лабрадор, лабрадорит сірого такого світлого відтінку, маленькі намистинки, дуже гарна іризація. Зараз, можливо, на камеру я її не спіймаю, але вона є. Оця центральна намистина дуже гарна. Вона, бачите, яка? Таким трошки голубеньким відлівом. Ну, тобто іризація є, каміння дуже достойне. І не хотілося, звісно, що сірий дуже гарно з рожевим поєднання, будь-з яким, але мені хотілося саме в сірому кольорі зробити, таке нейтральне. І я зробила отак от замочки. І оцей ланцюжок, ланцюжок можна відстібнути. І якщо ланцюжок відстібнути, то мож, мож, можна Закрити, зараз застібнути. Зараз я вам покажу. Якщо з двох сторон ланцюжок відстібується, а з двох сторон є отакі колечки. Бачите, з одної сторони і з другої поєднувані. І якщо його відстігнути, виходить отакий коротенький чокер. Ну, ланцюжок відстібується зовсім. Значить, що ще можна зробити? Якщо відстігнути, дивіться, я ще зробила, я зараз не буду відстібувати, я зараз покажу ще щось. Значить, я зробила таку прикрасу, яку можна підстібнути, вона буде довга. А ще я зробила з меншого діаметру ланцюжка ось такий ланцюжок, ось такою підвіскою. Що можна робити? Цю прикрасу можна носити разом. Дивіться, як чудово виглядає. Ну, звісно, що дуже б гарно було б, якби це було, ну, показати на мені, але у мене зараз такої змоги немає. Можливо, колись я це зроблю. І е, оцей кулончик, він відстібується, його можна зняти, залишити просто ланцюжок, бачите? А ще така штука цікава. Оцей ланцюжок я зробила з застібкою так само. І ще така цікава штука, що якщо відстібнути від крупного ланцюжка, так, оце намисточко, так, трошки на камеру мені незручно, і пристібнути до будь-якого звена оцього, ну настільки незручно, я не знаю, як майстрині умудряються бігом-бігом так все робити, мабуть, практика. І пристібнути, наприклад, за будь-яку довжину, так? І ви розумієте, що можна гратися, можна зробити довшим, коротшим, і воно буде в поєднанні з ланцюжком. Тобто цей ланцюжок може бути ближче до камінчика, довше. Ну, я думаю, що це цікаво, як ви скажете. І а, ще хотіла вам що сказати з приводу цієї прикраси. Я зробила ще браслетик такий самий, з таким самим ланцюжком, бачите? І з такими самими камінчиками. І я зробила отакі кульчики.
Ніяк не змогла підібрати замочки, такі, як мені б сподобалися. Ну, вставила ці, вони маленькі. Сподіваюся, із, із, із-за цього я і використала тут от трошки з камінчиками такий коннектор, чи як його правильно назвати, який закріплюється на ланцюжку. Ну, до речі, оцей кулончик можна носити з будь-яким іншим ланцюжком. Ось така у мене вийшла прикраса. Тобто, ви зрозуміли, можна як хочеш пристібувати до будь-якого ланцюжка. І це може бути прикраса довша, менша. І отака чудова річ у мене вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалось. Подивіться ще раз на ці камінчики, на цю іризацію. Я зараз немає сонечка, але я думаю, якщо буде сонечко, то буде дуже-дуже цікаво. Ну, ось таке. Я ходила на роботу, браслетик надівала, надягала і кульчики, а на роботу не вдягнеш. У мене така робота зараз, що не вдягнеш каміння на шию, воно більш нарядне. І тому я вже придумала оцей а, ланцюжок і оцю підвісочку, щоб хоч якось підтримати цей комплектик. Ну, всім дуже дякую за те, що були зараз зі мною. Коротеньке відео, зараз ставлю фото. Але ви зрозуміли, як цікаво можна обіграти, коли... А, до речі, ще не все. Дивіться, до речі, це... я ще не попрощаюсь. Ні-ні-ні. Чекайте. Ще що можна зробити. Правильно, якщо використовувати оцей великий конектор, а, оцей великий оцей ланцюжок, зараз одну хвилиночку. Вибачте, будь ласка, я зовсім забулась. Стільки варіантів можна зробити, що ти інколи забуваєшся. До речі, я коли я вдягала на себе і примірювала, виглядає дуже-дуже цікаво. Якщо робити його як асиметрію, виглядає дуже-дуже цікаво. Також дуже цікаво. Тому варіантів дуже багато. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дуже дякую, що були зі мною. Дякую, що залишаєте коментарі, підбадьорюєте мене. Гарного вам дня, вечора, ранку, хто коли до мене завітав. Чекаю вас і надалі. Залишайтесь зі мною. Всім до побачення. Пока-пока!